Треба грати, вище треба грати, тому що так під час атакувальних дій попереду у Чорноморця виходить лише три гравці. Ось зараз проходить передача на Коркішка, немає положення поза грою. Коркішка! 1-0! Ну, вимагав грати вище, зіграв вище Чорноморець, рахунок стає 1-1. Коркішко, який сьогодні грає нападника. Щойно ось передачу йому в ноги, йому на хід. Інша справа. До цього все в груди, все високо давали на Коркішка. Що внизу із м'ячем робити, Дмитро Коркішка прекрасно знає. Ну і голосно святкує Одеса цей забитий м'яч. Ну і супер передача, звичайно, три центральні захисники, три глядачі залишилося. Ну а тут дійсно Третьяков святкує. Має право Татарков святкувати. Для цього забитого м'яча зробив не менше, ніж Коркішка. 1-1 в Одесі. І зараз якраз може завестись команда Олександра Бабича. Завестися в плані ось атакувальних дій. Щойно я сказав, що втрьох ідуть в напад, так втрьох все вийшло проти п'яти захисників.